Мої дорогенькі, я метро Лісова. На базарі метро Лісова. Приїхала подивитися, щось подивитися. Є час, і я приїхала подивитися. Дивіться, яка краса. Бачите, яка краса сьогодні, як і кожного дня. А це взагалі, яка краснюча, класнюча оце хвойник цей, бо я навіть не знаю, що це воно таке. Дивіться, яке воно гарнюще. Яке воно гарнюще, як і усі оці рослини. Я вам трішки зніму, піду далі, але хочу зняти, тому що, бачите, скільки всього приїжджаєте, купуєте. Ой, мама дорога, ціни написано не на кожному. Не на кожному дереві написано, але ціни є. Бачили, яка краса. Яка краса. А зараз я вам покажу ще невеличкі хвойнички. Зараз, зараз. Хлопців не беру. Так. 700 гривень, це, мені здається. Ой, Боже, да. Ну, бачите, скільки їх багато, які вони всі гарні. І ціни, я вам скажу, ціни для цього року нормальні ціни. Даже дуже нормальні ціни, тому що раніше було дорожче. А зараз ціни нормальні. Така краса і у мене є. Ось така краса. Але кожна рослиночка, звичайно, вона гарна. Звичайно. І я сьогодні їду по справах, але заїхала на Лісову. Все-таки хочу подивитися, можливо, щось іноді буває і гарне. Але дивіться, купити можна дуже гарні хвойники. Ціни дуже гарні. Ой, тут іще барбариси на цій стороні.
Ну, інтересно, не скальник, а це.
Дивіться, ой, дуже-дуже гарні.
І що воно таке буде?
Дуже-дуже гарні, але я хочу ще вам показати барбариси. Дивіться, написано 300 гривень ціна. А скажіть, будь ласка, жіночко, у вас барбариси всі 300 гривень чи ціни різні? Звичайно, да? Залежить від сорту.
Ні, залежить від возу.
Там написано 300.
Це по 300 гривень, а ось ці в ящиках по 200 гривень.
Ой, по 200 гривень, дивіться.
І по 200 гривень ось ще тут два сорта.
Дивіться, по 200 гривень це зовсім недорого. О, Боже ж ти мій, що мені робити?
Такого не менше.
А ви приїжджаєте тільки в п'ятницю?
Ні. Четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Бо я сьогодні їду по справах, я хочу взяти. Ой, блін. Значить, четвер, п'ятниця, субота. Все. Дівчатки.
І неділя в тому числі.
А, і неділю. Дивіться, які великі горщики. Я вам зараз покажу.
Це трьохлітрові горщики.
200 гривень для цього барбарису це ні про що. Бачите, 3 літра горщик. І який він же ж гарний такий, бачите? Поставлю, щоб не зламати. Дивіться, 200 гривень. Так, приїду. Наступну п'ятницю хочу собі прикупити декілька отаких гарнющих, тому що мені отакі я вже прикупила, а такі ще ні. Ну, такі теж гарнющі, але дивіться, 200 гривень для такої краси, 3 літра горщик і рослина вже ж гарна. Це зовсім не про що. Просто зовсім. Отак. А кажу, що на лісовій великі ціни. Дещо великі, дещо не дуже. Це вже взагалі великі горщики. 350, бачите, ціна. Ну, барбариси класнючі взагалі. Барбариси класнючі, так як і оці хвойники. В цьому році, а це в цьому році ціни стали нижчі, ніж раніше. Я не знаю, чи у вас, чи в кого, але я бачу, що тут хвойники стали дешевше набагато.
А ты тяжелый не стал, так?
І всі ж гарні. Ой, яка краса, мої дорогенькі, яка краса. Ой, приїжджайте, закупайтесь, ну я вам скажу, люди купують. Все-таки трішки щось хтось та й купує. Ну це ж теж заробіток. Людям же ж треба працювати. Ну що ви зробите? Таке життя настало, і війна, і працювати треба. Але барбариси, я вам скажу, зовсім, зовсім недорогі. Тут ось трояндочки красиві. А зараз я вам, знаєте, що покажу? Я вам зараз покажу гейхери по 100 гривень. І ви побачите, скільки їх тут. Дивіться, це такі очітки. Бачите, як гарно квітне. А це такий очіток низькорослий, ґрунтопокривний, да?
Так.
І по чим оце такі 80 гривень отакий кущик. Дивіться, я не знаю, ну як для мене, то це недорого. Квітне ж гарно як. Ой, пані Наталочко, мій антистрес канал. Це до вас, <laughs> це до вас. А ось яка краса. Ай, ну, в мене не ростуть, в мене немає їм місця, і вони не люблять мій ґрунт. А тепер дивіться, ось по 100 гривень карамель. Дивіться, які гарні кущики. По 100 гривень. Ой, дивіться, бачите, скільки їх там. Гарні, гарні кущі. По 100 гривень такі гейхери, їх дуже там багато. Це зовсім недорого. Ну, а ця краса.
Ну і це дуже гарно квітне, бачите, скільки зараз різних квітів, скільки зараз різних очітків. Так, ось, будь ласка, гортензії. А це по чим ваші гортензії? 350 гривень. Ось буде квітуча вже. Це недорого, тому що у нас квітучі продають набагато дорожче. Так, трави, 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 трави. Трави, трави, трави. Так, трави, ковиль, хвощ. Так, бачите, хто цікавиться травами? Ну, трави це не для мене. Хости. Хости. Зараз покажу вам сукуленти, тому що тут дуже-дуже гарно. Це ваші хости? Ваші, да? А як оця називається?
Називається, не знаю як.
Це. А скільки коштує?
150 гривень.
150 гривень, як же ж? А і не знаєте, маленька, велика.
Не знаю.
Це вона у вас,
А, ну вона невисока росте. Невисокий.
скажіть, будь ласка, в теплиці була чи в підвалах? Вона, якщо, то вона колір трошки, вона змінює.
Ні, вона така є. Вона на дворі росте.
Дивіться, скільки в неї жовтого, так? Скільки жовтого. І не така невелика полоска. Ой, матір Боже, і там уже дві поділки, 150 гривень. Ну, я не знаю, що мені робити, я просто не знаю. Ну, що мені робити? Треба купити. <laughs> Треба купити. 150 гривень, да? Давайте я зараз заберу. Ой, зараз, зараз, чекайте. Ой, оце ж розумієте, це ж хвороба. Це Елеган Фок. Ось у вас. Ну, це подешевше. Мої дорогенькі, ви бачите, яку я красу приобрела. Зараз, жіночка там знімає, зараз я сюди перейду. Не знаю я, що купила. Поки що, мені здається, що у мене такої нема. А що буде в наступному році, я не знаю. Дивіться, деревій розовий, 80 гривень деревій. Валя, покупуємо на розвод, да? Червоний у нас є, рожевого немає. А такий дикий, він квітне білим. Так, ну що, купити оцей, Валя, беру на розвод. <laughs> Ой, Боже, а я ж їду по справах. Ой, я ж їду по справах. Не знаю, що робити. Ну, зараз перезвоню Валі, зараз передзвоню. Так, тому що у мене він рости не буде, а може і буде, не знаю. Ну, Валя з ними гарно вміє розправлятися. Гейхери.
А гейхери ваші по чим?
Оця 100 більша, а менша 150. Так, ну новий сорт паприка вона.
150. Ну да. По 100 гривень, я вам скажу, ці сорти, це ж рожевий цей, бачите? По 100 гривень це недорого. Ось оціни, а ця 150, це, а це, здається, Ріо, ні? Оці.
Ні, то паприка.
Да? Ну, я вам скажу, що недорого. Хоч і вони і по одній, ну тут не по одній поділці, але це недорого. Для цих сортів це зовсім недорого. А це що це таке оце мале таке якесь? Що це воно таке, навіть я не знаю. Піжма, лабазник. Ну, я вам скажу, цікаві деякі рослини, просто дуже цікаві. Ой, дивіться, яка красотуся. Я вам зараз зніму, очітки, тому що у жіночки дуже багато очітків. А ви в які дні приїжджаєте?
Четвер, п'ятниця.
Так, люди, четвер, п'ятниця, ви повинні бути тут. Ви бачите, яка це краса. Ой, мама моя родная. А яке оце гарнюще. Ой, та вони всі гарнющі. Я зараз перейду на другу сторону і вам покажу. Боже, яка це краса. Якщо в кого є, так як у пані Наталочка, мій антистрес. В неї вони дуже гарно ростуть. Просто дуже. Їх треба садити в неї. Зараз вам покажу ще на цій стороні. Жіночка знімала, тепер я перейду. Дивіться. Ой, ось, бачили, таке у мене є.
Від освітлення, так?
Матір Божа. Хосту я вже прикупила за 150 гривень.
Зараз я подивлюся.
Що буде далі з нею, не знаю. Вона може, яка вона висота, ніхто нічого не знає. Але дві поділки, як на зараз, то це недорого. Дивіться, боже ж ти мій мать, та це взагалі, дивіться.
Оця.
А у вас кожна, звичайно, окремо, так? І скільки коштує приблизно? От,
Одні по 50 і сімейки по 100.
дівчатки, по 50 гривень такі гарні сортові великі, а оці по 100.
Я упаде.
Бачите, метро Лісова по 100 гривень. Ой, мама моя дорогая, це ж взагалі. Що робити, я не знаю. Ну, в мене трішки є, отаке є, але діло в тому, що я зовсім не по них. Ой. Так, метро Лісова, четвер, п'ятниця. Хто цікавиться, в кого вони ростуть, а я знаю, дівчата, що у вас ростуть, швиденько сюди. Тому що тут, ось бачите, в жіночки скільки. Скільки їх. Так, це у нас традисканції.
Традисканції, традисканції. Кошмар один кошмар. Ну що, і тут сукуленти, тому що там у нас уже ось такі квіти, бачите? А тут цікаве, зараз передзвоню Валюші, і, можливо, я візьму оцей рожевий. А ви не знаєте, це він такий високий, чи він взагалі може кущитися?
Ні, він високий, Іра, який деревій?
Дереві високий, більш метра. Метровий більш.
Бо є ще такий червоний, то він такими кущиками. У мене червоний є.
Він низенький, це високий.
Ну да, високий. Ну да, дзвіночок скупчений, бачите, отак як росте в саду, це дуже-дуже гарно. Вероніка рожева, теж дуже гарна.
Самі
Всі квіти цікаві. Ну, я вам скажу, що оці гейхери по 100 гривень, а оце 150 – це недорого, мої дорогі. Хто займається, тому що в інтернеті там і 170, і які хочеш. А це ж уже ж гарненький. І це, я вам скажу, сорт же ж гарний, це ж не простий сорт. Оце сорт за 100 гривень, це зовсім недорого. Це й недорого. І це за 150 недорого. Так, кому там треба, пишіть, я вам приїду, прикуплю, відправлю. Тому що у мене є, там дівчата питали, чи я не продаю. Не продаю ще. Але кому треба, приїду, прикуплю. І відправлю посилкою. Ви чуєте мене чи ні? Так. Кермек ось такий. Лабазник. Ну, дуже гарні. А що це у вас таке, як оце, знаєте, квітне, отаке сизе листячко.
Пижма, пижма почвопокривна.
Та ви що?
Да, вічно зелена.
Ні-ні, оце ж вона такого кольору, да?
Да, вона така і буде. І взимку така.
Ну, да. Хебе вже переквітло, а може ще не квітло. Ну, я вам скажу. А це що таке? Оце що таке? Це конюшина.
Конюшина, да, декоративна.
Да, це конюшина. Це я вже... Да, вона, я вам скажу.
А вот это сколько?
І вона зимує.
50 гривень Атлантик.
Конюшина зимує у нас гарненько.
Атлантик.
Гарно розростається і зимує. Ну, седуму це взагалі балдеж. Балдеж.
Так, ну щось, я думаю, це не моє, бо в мене їх немає де садити, але я вам знімаю. Кому цікаво, хто хоче. Отакий горщик скільки коштує?
50.
50 гривень отакий горщик. Ви це бачите, яка краса? Хто хоче, хто в селах живе, де немає базарів, дівчата.
100 гривень.
Приїду, навіть прикуплю і вам відправлю. Але це краса, просто красотень. Ой, красотень. Ну що, я хосту прикупила. Дякую, що дозволили зняти. Значить, метро Лісова, четвер, п'ятниця. Гейхери, все, я вам скажу, недорого. Не дивлячись, що це метро Лісова, тут дорогий, кажуть, ринок, ну я вам скажу, що я ж теж продаю, ціни знаю. Та це недорого просто. І оце 150 євро. Це недорого, тому швиденько на базар. Ну, зараз передзвоню Валі, чи будемо ми купувати. Ну, висока трошки, висока. Але рожева не цікава. Що?
Імбірна м'ята вам.
Та не треба, ні, не треба. Не.
Нехай.
Та ну. <laughs> Дівочки, ви бачили, що мені подарували?
Що фіолетовим цвіте, як називають?
Імбірна м'ята. Ви це бачите?
Ось оце.
Хосту я купила, а м'яту мені подарували. Ну, це ж треба. Ну, дякую. Так, а це якісь... Оце що це таке?
Перовські.
А, так, піровське, так. Це піровське, це те, що у мене не росте. Ну що, мої дорогенькі, седуми просто це вообще. Десь іще я тут бачила, а ну. Дівчата, седуми, дивіться, отакий горщик 50 гривень. Ви бачите? Чи не бачите, яка краса? Ви це бачите чи ні? 50 гривень це недорого зовсім, зовсім. Він же розростається. І як оце буде гарно. Ой, кошмар. Я навіть не знаю, що мені робити. Тому що це дуже-дуже гарно. Що мені робити? Що мені робити? Оце ж він ґрунтопокривний, да?
Іра, який?
Ой, Господи.
Атлантіс сорт.
Да. Оце ж він. Чекайте, бачите, оце він і оце він. Тільки це вже буде квітнути навіть, да? Ой, Боже ж ти мій Боже. Ну, зимує ж він, так? Так. Давайте мені оці... Так, чекайте. Ой, кошмар, один кошмар. <laughs> Ай.
Ну, візьму. Оцей вже буде вже квітнути, хочу вам показати, як квітне. Візьму оці два горщика і все. І все. Доця, заплати гроші. Ну і ось ця краса, бачите? Ось ця краса. Хосту я прикупила, ще візьму два горщики і буду їхати.
Что ты недовольна? Ну, мы брали то же самое.
Мої дорогенькі, якщо
Мы брали, что с собой забыла. Катя же у меня такая еду, что она не сильно.
вам потрібно, то обов'язково приїжджайте і купуйте, тому що краси багато. Хосту я прикупила недорого, там дві поділки. Єдине, що не знаю, який сорт.
Да, можешь заказывать себе.
Як виросте, щось може буде інше.
9
Але прикупила.
9 у нас был завтрак, а в час на...
І це гарно, просто гарно.
А ужин там
Мої дорогенькі, бережіть себе.
мы уже не заказывали, ужин был сами.
Дякуємо нашим хлопцям.
Столовая, то есть это ж кухня рядом.
Щиро дякуємо, що вони нас захищають, що вони допомагають нам жити, тому що без їхньої допомоги, тому що допомагають нам жити, захищаючи нас. Ми б вже би не жили. А ми живемо, продаємо квіти, купуємо і насолоджуємося життям. І ми їм за це щиро-щиро дякуємо.